Прогноз Таро на жовтень для левів. Загальна енергія місяця – це нові можливості, нові ідеї та натхнення. У фінансах, роботі тут або отримання якоїсь класної вигідної пропозиції, або значне покращення свого фінансового стану. У стосунках можливі ревнощі і страх втратити партнера. У здоров'ї продовжуємо робити те, що робимо, вкладаємося в нього, і воно нам відповідає з вдячністю. Викликом місяця стане бажання змін, бажання припинити те, що вже не подобається, і йти за покликом серця. Підтримкою місяця стане пауза, можливість притормозити або взагалі зупинитися і озирнутися довкола, бо порада – побач все, чого ти досягнула вже.